Вітаю вас! Сьогодні вже традиційно актуальний для продажу автомобіль з нашої площадки. Це є Bad Bocklet HechAutomobileGmbH в Баварії. Цього разу до вашої уваги отакий от міні-кросовер від Audi, а саме Audi Q два. Версія S-Line в новому кольорі такому. Це є дві тисячі двадцятий рік. Лише тридцять шість тисяч пробігу має даний автомобіль. Мотор півтора, бензин і сто десять кіловат потужності з цим мотором машина має. Зараз хочу показати вам проблему, яка є у цієї машини, тому що вона бита, пошкоджена ліва сторона. Це у нас права сторона ціла. Тут абсолютно немає жодних проблем, навіть мінімальних. Але йдемо на ліву сторону. Ззаді, як бачите, теж немає проблем. На даху теж жодних мінімальних проблем. А це сторона водія. Повністю всі деталі пошкоджені. Ось так виглядає заднє ліве крило. Навіть арка трошечки пригнута є. Навіть не трошечки в цьому місці. Всередині все тут ціле, нічого. Задні двері до заміни. Передні двері теж. І крило теж до заміни. Ліва фара. Вона то вся ціла, але <laughs> скло побите, тобто вона теж до заміни. От такий удар. Зараз я відкрию двері. Тут у нас нічого не пошкоджено. Всередині проєм теж цілий. Стойка стоїть на місці. Аербаки, звичайно, взірвані. І передні, і задні, і в сидіннях аербаки взірвані.
Ну, тут все воно як нове, відповідно до пробігу тридцять шість тисяч. Ну і зараз покажу вам, що в машині є. Тут з обігрівом дзеркала регульовані, підйомники на всі двері. Ну, хто таку машину хоче, він про неї вже повністю все знає. Мені достатньо. Я думаю, ви погодитесь показати оці кнопочки, щоб зрозуміти про всі екстраси, які можна довго перечисляти. Безтолково зайвий ваш час забирати на перегляд. Адже це машина для продажу і огляд для продажу машини. Ну, але хто ще не сидів в такій машині, в принципі, це цікаво. В салоні зручна машина, сидіння такі от з підтримкою боковою. Кермо тут дуже зручне, з всіми регулюваннями, вихід керма вперед-взад, вверх-вниз, все це, звичайно, присутнє. Безключовий доступ тут обов'язково. На мій погляд, це дуже симпатичний такий автомобільчик від Audi. Подивіться, як фари виглядають. Зовсім не схожий на інші. <laughs> Решітка, як її хтось перевернув. У всіх Audi вона навпаки має зверху оці грані. Ну, але не схожий на інші Audi автомобіль. Кліренс, подивіться, який непоганий. Заявлено двадцять сантиметрів, але я не думаю, що тут є двадцять. Ну, хіба отам, може, ззаді є, спереді, або вісімнадцять. Ну, треба міряти. S-Line версія. В салоні також все виглядає дуже гарно. Матеріал салону, торпеда така м'яка. Ну, тут трошки більш жорсткий. Стеля чорного кольору дуже гарно виглядає. Як бачите, нічого не потерто. Всі кнопочки як новенькі. Ну, і по-іншому й бути не може, тому що машина без пробігу. От так ззаді виглядає.
Не відкривав я ще багажник. Ага, багажник електричний, це дуже добре. Має електричне відкривання-закривання. Розкладується тут сидіння і виходить такий непоганий відсік, великий для вантажів. Ніхто тут нічого не возив, ще не вспів. Все на місці, ніхто нічого не виймав. Не знаю, колесо заднє наклонене чи ні. Ні, нормально, нормально стоїть колесо. Переднє також на місці ніби стоїть колесо. Але бляха, як бачите, вся до заміни. До речі, на нові моделі коштує дешевше те все бляхарство, ніж на старі моделі. Бо воно ще мало кому потрібне. Отак покажу, щоб мати уявлення повне, як вона бита. Дизайн, погодьтесь, непоганий. Ці всі такі незвичайні для Audi заломи. Сучасний, сучасний автомобіль. Зараз покажу, як виглядає під капотом. Тут, звичайно, ніхто нічого не мив. Ось номер кузова. Якщо комусь потрібно буде для перевірки. Все тут в оригіналі. Мастило свіже.
Нічого, так приємно сидіти в цьому автомобілі. Симпатично все виглядає. Зручна мультимедіа. Така інтелектуальна. Щоправда, не вистачає сенсорного екрана. Регулюється тільки он тут. Гарна машина, свіжа моделька. Якщо когось зацікавить, покажу все, що ви захочете більш детально, але там нічого немає під капотом пошкодженого. В принципі, я все показав, як воно є насправді. Стойка на місці, і ця, і та дверна, все на місці. Бляхарство до заміни лівої сторони. Якщо даний варіант когось зацікавить, телефонуйте. Телефон буде в описі під відео, як і посилання на оголошення з даним автомобілем. Там повний опис всіх опцій, всі фотки розміщені. Надалі також щодня буду робити всі наші свіжі пропозиції по автомобілях від HECH Automobile GmbH, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Бувають у нас і дорогі, і дешеві автомобілі, і зовсім дешеві. Так що до наступних відео. На все добре вам, помагаємо чим можемо З С У. Слава Україні, слава Збройним силам. До наступних відео.